Покажу вам зараз невеликий шматочок того, як я доглядаю за капустою кольрабі. Ось тут вже я прибрала. Як бачите, капуста в нас росте на мульчуючій плівці, і єдиний догляд за нею – це прибирати ось цю траву, яку не бере в нас гербіцид, тому що під листям одразу, бачите, гербіцидом не пройдеш. Тут уже вона майже загинула, а ось тут треба проходити, проривати. І ось якраз вчора в нас був дощик, тому дуже, дуже зручно прибирати листя, траву. Окрім трави, я прибираю ось це листя, яке вже відмирає, воно нам не потрібно буде, тому що воно лише загущає, а нам потрібно провітрювання, плюс, коли ми робимо обробки, щоб був гарний доступ. Прибираю. І окрім цього, я ще дивлюся ось такі моменти. Бачите, коли листя з капусти навпроти, яка прикриває точку росту ось цієї капусти. І вона не отримує достатньо світла. Ось бачите? Тому цей листок я теж прибираю, даю доступ світла для цієї капусти. І ось так проходжу всю капустку. Забираю сухе листя, забираю всю траву і лишається чистенько, гарненько.